Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі мотошоп. З вами, як завжди, Макс. В сьогоднішньому відео будемо робити огляд на новинку від компанії SYM, тайванської компанії SYM, більш відомо в світі як SsangYong, співвласник відомої також всесвітньої автомобільної компанії Hyundai. Давно ми продаємо вже ці скутери, але ця модель саме новинка, вона щойно з'явилася, в принципі, там у них за кордоном, скажімо так, і пару днів буквально як стоїть в магазині. Вже мої ручки добралися до цього скутера, я його трошечки пощупав, ледь-ледь на ньому проїхався. Тест-драйва, звичайно, повноцінного поки що не буде, але підпишіться, щоб його не пропустити в найближчому майбутньому. Я сподіваюся, він таки здійсниться. В цілому скутер та новий, модель нова, але компонентів багато, які себе гарно зарекомендували в інших скутерах торгової марки SYM, саме класу 300 кубічних сантиметрів. Середньокубатурний і середньорозмірний скутер об'ємом 278 кубічних сантиметрів. Тут двигун, звичайно, один циліндр, такий же двигун, як і на попередніх моделях GTS і деяких ще інших цієї торгової марки. Так от, клас 300 кубічних сантиметрів. Тут, звичайно, інжектор, тут, звичайно, водяне охолодження, варіатор, тобто а-ля автоматична передача, як багато хто питає, чи є мотоцикли на автоматах. Є так мотоцикли на автоматах, але вони дуже дофіга коштують. І є скутери, які в порівнянні з мотоциклами на автоматичних коробках коштують досить невеликих грошей. До речі, ціна на цей скутер на сьогоднішній день 4730 доларів. Мало чи багато це за середній формат, 300 кубів і в цілому за скутер з автоматичною трансмісією. Вирішуйте самі, комусь, напевно, буде дорого, а комусь зовсім ні. Тому що зараз ми побачимо на всі елементи, всі фішечки, яких немало у цього скутера, хоча він виглядає досить консервативно. Хоча він не виглядає консервативно, да? Він виглядає сучасно, футуристично, просто сучасно, молодіжно, молодіжно, молодіжно. Давайте детально подивимося на цей скутер, розберемося, які у нього є цікаві фішки, я все вам покажу детально. І почну, давайте традиційно з передньої частини. Як ви вже, напевно, помітили, скутер не маленький, а може я одразу присяду і продемонструю, що він не маленький. Бо це середній клас, скажімо так, це ще не максі-скутер, але вже на не 50, не 125, не 200 навіть кубиків. Він, в принципі, так і рахується, клас 300 cc, клас 300 кубічних сантиметрів, хоч тут фактично трошки менший об'єм, але то не суть. Мій зріст 1,74 м десь приблизно, плюс взуття. Сиджу я отак. До речі, якщо ви помітили, тут пласка підлога, да, під ногами, і це особливість саме цього скутера. Трошки далі я про це розкажу, чому так. Ось така у мене посадочка буде, ну, достатньо комфортно. Ось так я, напевно, дістаю до землі. Висота по сидінню достатньо мала. Цифри на екрані, як завжди, ті, яких немає в голові. Але достаю носочками саме через те, що у нього дуже широкий профіль, да, і у мене ноги просто не вниз, а в боки ще стоять, тому ось так. Ну, що можна сказати одразу про посадочку. Сидіння широке. Не скажу, що тут якось дуже комфортно довго круїзити, але краще, напевно, ніж на маленьких скутерах, однозначно, в тому числі і за рахунок вітрового скла, до речі, яке не маленьке, достатньо велике, і зараз знаходиться в нижньому положенні, тобто тут два положення, верхнє і нижнє, і зараз воно знаходиться саме в нижньому, тобто його ще можна підняти десь от настільки, і можна буде більш комфортно їздити по трасі. Так, якщо ми вже тут біля передньої частини, звертаємо увагу на оптику. У нас тут все LED. Габарити виключено, габарити ближнє світло, так. Так, і тепер дальнє світло. О, все, розібралися. Все насправді дуже просто, але керується на двох пультах. Є у нас аварійний сигнал. Достатньо гарне, якісне має бути світло. І сам виробник саме каже, що світло має Давати вам змогу не просто подорожувати в темну пору, але робити це швидко, да? Тобто не знижуючи там, скажімо так, крейсерської швидкості. На скутері є наклейка, на ній написано Євро 4, Clean Power, дуже Clean Power. Хоча зараз на сайті виробника вже є наклеїчка Євро 5. Це екологічні стандарти, норми викидів в атмосферу, вихлопних газів і ось це все. Тобто Євро 4 це трошки, напевно, гірше, ніж Євро 5, але в наступному році, я так розумію, вже буде Євро 5. Ми будемо ще екологічніші, ще зеленіші, потім у нас будуть електроскутери, і ми зовсім будемо, як це, дзен з природою, да? Далі гальмівна система і колеса. Попереду у нас 15 колесо, а позаду 14. Також є ця, взагалі існує ця модель, але поки ще не доїхала в Україну, з 16 колесами. В чому фішка взагалі? Чим більше колеса, тим менше ям на дорозі, тим плавніший хід, тим комфортніше рухатися і по поганій дорозі, і особливо по хорошій. Тобто хотілося б завжди максимально великі колеса, особливо на середньоформатному скутері. 15 – це вже ок, 14 – це знову ж таки краще, ніж 12 на маленьких скутерах, але все одно ж хотілося б бачити тут 16 колеса. По гальмівній системі у нас спереду один гальмівний диск. Фішка ще в тому, що він плаваючий, да? Тобто він, скажімо так, буде ефективніше охолоджуватися. Ось ці закльопочки, да, на них тримається диск, він називається плаваючий, поки що він не болтається. А через якийсь час, напевно, він буде бовтатися, як і це роблять всі майже плаваючі диски. І це норма. Далі, по гальмівній системі у нас є АБС і перед, і зад, тобто двоканальний АБС, незалежно один від одного. І особливість цього ще скутера в тому, що у нього радіального кріплення чотирьохпоршневий гальмівний супорт спереду. І це прям дуже потужно. Здається, що це овер дофіга навіть для такого формату, середнього формату скутера. Сюди мало вистачати, в принципі, звичайного двопоршневого супорту, але поставили 4. Це дуже круто, це класно. До речі, позаду у нас теж не один, а два поршні на супорті. Також, звичайно, дискові гальма. Тобто в плані безпеки, ефективності гальмування тут все дуже ок. Особливість цього скутера в тому, що тут відмінна рама від інших моделей SYM, там, де у 300 є такий центральний тунель, це зроблено через те, що має певної форми бути рама для певної жорсткості, наскручування, надійності і так далі. І плюс паливний бак, він також знаходиться в цій частині. Тут же вони зробили іншого типу раму, тобто вона дала змогу зробити пласку підлогу тут. Також тут плаский бензобак особливої форми. Так от, пласка підлога дає саме змогу поставити ще сюди якийсь ящик з мандаринками нехай і довести його там з ринку до себе додому чи в якусь клітчату сумку, да? Ну, таку клеточку. От, поставити її сюди. Чомусь тут немає звичного крючка для цього, да, де ви можете на крючок повісити, зафіксувати таким чином. Тобто вам треба буде ногами тримати цей багаж, щоб він нікуди не дівся. До речі, кур'єри з цими великими сумками Glovo там і все інше, вона теоретично має сюди залізти, тож беріть на замітку, не на заліза. Блін, просто безнадійно. Коротше, пішли. По органам управління все стандартно, от уже світло, з яким ми тут розібралися, кнопочка стартера, kill switch, тут у нас ця ж аварійка, гальмівні машинки, гідравлічні, звичайно. Лівий пульт у нас повороти, світло і моргає дальнім світлом. Чому ця штука постійно пищить? Причина тому знаходиться ось тут і інша в бардачку. До речі, бардачок достатньо великий, тут такі от класна пупирка. У вас буде після придбання така ж сама, можна буде полопати. Тут можна тримати ще камеру. Ось причина, чому ця штука постійно пищить. Я не знаю, як це виключити, тому що навіть коли нажимаєш тут вимкнути типу звук, він при цьому пищить. Як ви вже здогадалися, це сигналка з брелочком. Можна розблокувати і заблокувати скутер. Тут у нас бардачок, і тут же є розеточка USB, від якої можна заряджати. Тут у нас 2 ампери, тобто відносно швидко. Да? Це швидше, ніж там ви заряджали від ноутбука, але не так швидко, як від 3 ампер. Ну, краще, ніж нічого. Бардачок достатньо великий, туди можна покласти, здається, пляшку в 0,5. Ну ось, да, скільки в мене рука заходить туди, можна уявити, да? Клас. Тобто туди будь-який телефон можна помістити і при цьому його заряджати, або ще якийсь інший гаджет. Відкривається він отак от. Тут є у нас ізоляція, напевно, від пилу і бруду, але цікаво, що там у нас отвір, да? Видно його, просвічується. Є отвір. Тобто вони тут зробили ізоляцію від бруду, але чомусь залишили такий класний отвір прямо назовні.
Да. Блін, була б у тебе така, ти б теж так їздила. Серйозно. Хоча б інколи. Ні? Ну от побачимо. Безключовий доступ. Один брелок ви залишаєте вдома, інший таскаєте з собою просто в кишені. І коли ви підходите до скутера, він знає, що поряд власник, який за нього заплатив бабки, треба розблокуватися, і він зараз хоче на ньому поїхати. Ось тут у нас типу замочок запалення, але він, бачите, виглядає не так. Зараз він, ну, не так, як традиційний, бо тут немає ключа. І ця штука у нас просто отак от включає запалення. І зараз ми вже наклацав, хтось тут поворотив. Можемо заводити. Скутери всі, знаєте, заводяться з вижимом гальма або переднього, або заднього, або якщо просто нажимати на кнопочку електростартера, то нічого не відбувається. Також тут є далі, якщо ми провертаємо, заливна горловина паливного баку. Отак вона відкривається і так вона блокується. Ну, звичайно, без цього вона не відкривається. І ще положення вліво. Ми можемо відкрити величезний бардачок. Тут поміщається повнорозмірний інтеграл і ще залишається достатньо багато місця, щоб, ну, сюди можна ще рюкзак помістити. Да? А якщо ми забираємо шолом, вдягаємо його як треба на голову, то відділення реально дуже велике. І це не може не тішити, бо сюди ще можна один ящик мандаринок висипати або поставити. А якщо висипати, то може і більше, ніж ящик. Отак закривається. До речі, величезне сидіння для пасажира. Ручки, чи комфортно було пасажиру їхати на скутері? Клас. І мені теж комфортно. А водія взагалі тут прям під дупку такий виріз гарний. Якщо хтось знає, як зробити, щоб ця штука не пікала постійно, коли ти знаходишся поруч з нею, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо якщо піти, ну, покласти десь далеко брелок, то вона пікати перестає, звичайно. Але поки я знаходжуся тут, сижу, знаєш, чилю, там каву п'ю, телефон клацаю, то що, він постійно буде оце пікати? Фішечка ще брелока і цього скутера є в тому, що тут є отака от частина, тобто зі звичайним ключем. Раптом щось станеться і сяде, наприклад, у брелока батарейка, то можна дістати ключик, ось так він ховається, тут кнопочка.
Замок запалення, ось ця пластикова штука. Не впевнений, да, що буде видно. Отак зсувається сюди, відкривається. Сюди ми вставляємо наш ключик, і вже за допомогою нього ми можемо провертати запалення. І якщо батарейка сіла, то доїхати додому. Або до ларьочка, щоб замінити батарейку. Так, показую вам приборну панель. В принципі, не маленька, читається все добре. Тут у нас спідометр, тахометр, охолоджуюча рідина, рівень палива в баку, лампочки типу Check Engine, попередження, то що низький рівень палива, лампочка АБС, вона зникне, якщо АБС працює. Ну, тобто, коли ми будемо їхати, вона, звичайно, виключається. Тут у нас можна перемкнути з вольтметра на годинник. Да? Загальний пробіг і trip 1, типу trip 2. В цілому нічого такого специфічного немає, все просто. Головне, що гарно читається швидкість, вона достатньо велика, великі цифри. Коротше, немає про що поганого сказати про цю приборну панель. Ми зараз стоїмо в тіньочку, тут читається просто чудово, як на сонечку, я не знаю, не перевіряв, але я думаю, що має бути теж добре. Ви подивилися огляд на цей новенький скутер від компанії SYM, який щойно-щойно поступив до продажу. Називається він JOYRIDE, знаходиться в класі 300 кубічних сантиметрів, тобто середньорозмірних скутерів. Однією з особливостей скутерів є те, що у нього пласка підлога, є система ABS, traction control, LED світло, тут Євро 4 по екології, величезне сидіння, величезний департмент для зберігання шолома, рюкзака, і туди багато-багато мандаринів можна <laughs> висипати. Також, про що я не сказав, тут є платформа для центрального кофру. Цю штуку можна зняти і поставити на неї кофр. Ну, в принципі, стандартно для всіх скутерів. Безключовий доступ і сигналізація, котра постійно пікає, коли ключик знаходиться поряд зі скутером. Можливо, це можна якось відключити, але на даний момент я не знаю, як це зробити. Тож, поки ми тут знімаємо і ключик знаходиться в скутері, біля скутера, він постійно піп-піп-піп. В цілому скутер гарно зібраний, до якості скутерів SYM ніколи немає ніяких зауважень, всі, хто на них їздять, задоволені. Сіми традиційно дорожчі за китайські скутери, але і перевершують їх по якості. Тут жодних питань ніколи не було. Тож будемо дивитися, як покаже себе на нашому ринку, в наших умовах саме цей цікавий екземпляр. Нагадаю, що максі-скутерів вже якийсь час немає в Україні, скоріш за все, не буде, бо не популярний сегмент. А маленькі скутери розкуповують дуже непогано, а тут середній формат, тож буде дуже цікаво, як піде саме цей скутер у нас серед наших райдерів. Що ви думаєте про цю новинку? Пишіть в коментарях, залишайте свої відгуки там. Якщо залишились запитання, теж пишіть їх під цим відео. Як завжди, дуже вдячний вам за перегляд. Поставте лайк цьому відосику, якщо воно вам сподобалось. І буду супер вдячний, якщо поширите його в соціальних мережах, щоб якомога більше людей його змогли побачити. Залишайтеся у безпеці і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!